Добрий ранок, добрий день, доброго времени суток. Я сьогодні вирішив зробити висновок проведеної роботи по будівництву за 2 тижні, 15 днів. Працював я майже завжди сам, іноді допомагали сусіди, іноді родичі, але в принципі це що стосувалося чогось такого важкого. А в принципі працював я сам. Тому, що ми маємо за 15 днів? І ще одна важлива деталь. Я працював по півдня, години по 4, починав з обіду завжди до вечора. Не завжди до 8, десь до 6, коли до 5. І дня 4 в мене було таке, що не було погоди, я просто нічого не робив. За цей час ми зробили платформу. Як це назвати? Пиріг підлоги. Утеплили його, поставили його на ось такі от опори. Бетонні такі кубики, бетонні блоки, шлакоблоки. Я їх вскрив рідким склом, щоб вони не розрушалися з часом. Далі ми це все виставили по уровню. Набрав я каркас. Каркас дерев'яний з бруска 50 на 100. Каркас був зроблений. Тут будуть вікна у нас, одне вікно, друге, ці два глухих, ці два відкривних і це теж глухе. Чому так багато вікон на 9 квадратних метрів? Да, тут десь 9, 9 з копійками буде квадратів всього лише. Тому що тут йде кімната, з якої будемо заходити в цю прибудову, і там буде темно. Тому вирішено було поставити тут такий вітраж великий. Це світло буде попадати якраз на ці двері. Тут буде такий перехід у нас, і буде достатньо світла, щоб і там було світленько. Так, зібрали каркас. Що ще? Поставив я діагоналі, розпорки. Це щоб конструкція не грала в процесі будівництва. Такі трикутники. Їх чим більше на будові, тим краще. На великих спорудах їх треба залишати. Їх треба прям діагональні укосини, їх є врізають в доски сюди, вставляють і залишають так. Я залишати не буду, так як тут приміщення невеличке, що по ширині, що по висоті. Висота, нагадую, у нас тут всього лише 2200. 2200 буде до стелі десь. Там трошки вище.
Тому вона буде достатньо жорстка, коли все скрутиться, все зробиться, воно буде класно все стояти. Значить, на чому ми зупинилися? Укосини. Укосини тимчасові є. Обтягнув я мембраною, обтягнув неправильно, буду переробляти. Сюди треба буде нашити ще такий брусочок, на який поставиться вікно, і мембрана має йти ось так от звідси і сюди, щоб вода, яка попадає сюди, якщо вона попадає, стікала на вулицю. Ця четверть правильно зроблена, обтянута, сюди стане вікно отак от за откос. І в принципі буде тепленько, надійно, класно. А мембраною я ще раз буду перетягувати, бо я зробив помилку. Ось тут треба було її затягувати аж сюди, аж по цей низ. Ну, в мене є ще рулончик мембрани. Вон він лежить, він там, його достатньо буде, щоб обтягнути ще раз все приміщення цією мембраною. Уже так, як треба, по-правильному. Далі було прикріплено стропілка, крокви, да? Правильно будемо українською казати. Крокви намічені були по розміру. 510 тут зазорчик, щоб ставав пінопласт рівнесенько і гарнесенько сюди. Формат пінопласта 500 на 1010, 500 на 1000. І тут у нас якраз буде 500 на 1010, обпінили і все. Стеля буде утеплена. Кинув я крокви, значить, виходить. Поставив перегородочки, бо брус сирий, він в процесі висихання може крутитися. В такому стані він не викрутиться, бо я поставив ці перегородочки. Так, закріпити я закріпив. Цей край ще не закріпив, тимчасові такі саморізики туди повкручував. Цей край тільки в двох місцях, там і там. Прикрутив, щоб воно не грало в нас. І добрий день. І підрізав стропілки, от крокви підрізав за розміром. У нас буде мембрана з криші опускатися на стропілку, і фасадом ми підійдемо цим металом, металевим сайдингом прямо під самий верх крокви. Зверху просто буде метал нависати і все. Чому так? Тому що так простіше. Не треба вигадувати, що там щось доробляти, переробляти, якісь там підшиви робити, які потім в них буде гнити все те дерево. А так буде дерево сухе, по ньому буде йти мембрана, по мембрані, якщо там водичка якась під стропілку попаде, воно все стече і нічого страшного не буде. Вентильований фасад, попід фасадом теж може текти вода, і нічого страшного, бо в нас тут буде мембрана, яка водичку нашу цю не пропускає. Єдине, що повторюсь, я це все перероблю, трошечки перетягну зверху, і тоді буде все бомба.
Так, що ще? Поки що все. Тут я зафіксував діагональ, щоб конструкція не уходила в ту сторону. Це по уровню у нас стоїть. Значить, ця прибудова в мене не буде прикріплена до стіни. Ні тут, ні тут. Вона буде як окремий будиночок. Для чого? Для того, щоб вона могло грати по висоті окремо від будинка. Так як отмостка може сідати. Отмостка будинка вон така бетонна є. Там ґрунт, там бетонна отмосточка. Видно? Видно. І будинок окремо, коли сідає, або не будинок, або будова ця сідає. Треба, щоб воно між собою грало, тоді буде надійніше і ніякого не буде цього. Я там просто переходи пороблю плавні такі, щоб була можливість ще на просяд дати, щоб це здання могло сантиметр два зіграти ще в будущем, але щоб від стін не відійшло покриття наше. Ну, маю на увазі, мембрана буде проклеєна на стіну, на дах нашої покрівлі і буде зашита такими профілями металевими, уголочками, щоб воно все перекривалося. Навіть якщо туди сніг колись попаде, задує чи дощ, воно стече по мембрані на кришу і на вулицю. Все, тобто проблем ноль. Наступним етапом буде у нас, мабуть, все-таки утеплення криші пінопластом. Потім кидаємо мембрану на кришу, починаємо звідси. Мембрана тут, мембрана тут, утеплення. І контррейкою можна законтрреїти це все і вже прокладати метал. Покрівля буде фальцева, подвійний фальц, сама надійна, сама герметична покрівля, яка тільки є. Ось так виглядають відходи. Хто там думає, що це багато відходів у дерев'яному каркасному будиночку, це повний бред. Відходів майже нема. Особливо, коли я робив платформу підлоги, відходів взагалі, ну там такі брусочки маленькі оставалися, мені реально смішно було. Навіть якщо ви думаєте, що це відходи, це не відходи, ці рейки. Тобто ці бруски ще розпустяться на реєчки, і вони використаються для внутрішнього каркасу, так як ми будемо утеплювати його. Тут буде 100 утеплення і всередині буде ще 100 утеплення перехресне, щоб ці точки промерзання, точки холоду перекрити. Якщо буде тут вата і тут вата, тут брусок, тут буде мостик холода. Ми перекриємо ще одним слоєм вати, ще 100, тобто 200. Вкупі буде 200 утеплення, буде тепло, тихо, сухо. Саме головне, що сухо.
І взагалі цей будиночок розрахований на, ну, типу буде кімната, спальня чи кабінет, щось таке. Я розраховую, що тут вистачить одного керамічного отоплювача, який там 300-500 Вт це максимум. На датчику, щоб він тримав температуру 22 градуса. Я думаю, його вистачить аж бігом. Стеля утеплена, підлога утеплена, стіни також. Да, багато вікон, але вікна будуть теплі. 3 стекла, 40 мм, енергозберігаючий склопакет двохкамерний. Буде в кольорі антрацит і там, і там. Чому так? Тому що в нас тут зовнішня сторона антрацит. Це вікно вже в мене є, воно теж антрацит. І ці так само замовили. Тому буде все антрацит. Вікна вже є прорахунок, вікна обходяться в районі 40 тисяч без монтажу, з доставкою. Вікнами сам займаюсь. Якщо кому треба, будь ласка, звертайтесь. Можу допомогти з вікнами, кондиціонерами, жалюзі, ролети, сітки, підвіконня, водозливи, теплові насоси. Ми нещодавно продали тепловий насос, тут поряд будемо ставити. Якщо буде там якось час та натхнення, зніму ролик. Так, що ще? Що ще сказати? В принципі, по будові, ну, бачите, 2 тижні, можна сказати, я один. І, ну, вже намалювалась отака от штука, отакий будиночок. Я думаю, ще 2 тижні і я його закінчу. Закінчу, останеться просто внутрішня відділка. І все. Що я думаю? Тут у нас 4 метри цей прольот, балка 50 на 150. Вони запевняють, що вона не просяде, але я думаю, що краще я, мабуть, зроблю ось таким виглядом сотий брусочок, поставлю сюди і проведу його. Ну, ціленький, в мене є там 150-ка, я її розпускаю, роблю 100 і кидаю ребро жорсткості ще сюди. Я думаю, гірше не буде, але потім треба буде погратися на стелі з відділкою. Ну, тобто вагоночка, у нас буде тут дерев'яна вагонка, нам треба буде якось обійти цей брусочок або якимось декоративним бруском її зашити, закрити. Для більшої жорсткості, я думаю, буде краще. Буде краще. Тут у нас такий зазор остається. Завжди можна обійти, вийти. Думаємо, тут калітку зробити ще. Поки думаємо, але я думаю, що все-таки, мабуть, зробимо. Побачимо, буде видно. Тут залишається у нас місце. Цей станок прибирається. Тут залишиться місце для зелені, для столика, для мангальної зони. Маловато, але нам принципово, щоб тут були додаткові квадратні метри. Бо квартира однокімнатна, 41 метр. Разом з цим буде, грубо кажучи, 50 квадратів повноцінна двохкімнатна квартира. І перший поверх ти собі завжди класно вийшов. Ще якщо б є каліточка, взагалі буде супер. Тому так.
Пишемо, коментуємо, лайкаємо, підписуємося, будемо працювати далі, буду далі розказувати, що і до чого, з якими складнощами я сталкиваюсь по путі, бо тут дуже багато нового. Будуюсь перший раз, строго не судіть, але коментарі пишіть. Хейт теж плюс. Давайте, чекаю.